Друзі, вітаю! Сьогодні шістнадцяте квітня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з вами я, його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії військовий експерт Іван Ступак, якого ви вже добре знаєте, у нас на каналі він з'являється доволі часто. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, безмежно дякую за запрошення.
Навзаєм. І коментарі твої справді дуже цінні для нас, бо я бачу, аудиторія дуже зацікавлено реагує на них і хотів би сьогодні поговорити про багато тем, але в такому, знаєш, нон-стопі, тому що, знаю, часу у тебе мало, ти добре зайнятий, дуже зайнятий, затребуваний. Відтак розпочнемо із мобілізації. От скажи, будь ласка, оця вся історія із заявою Петра Порошенка про те, що ну, це узурпація влади, виступ Гончаренка, я голосувати не буду, він один проголосував лише проти, всі решта дружно проголосували за, це про що?
Ну, війна триває. Ну, війна триває, і військовий стан, ну, цей, цей стан, він повинен бути продовженим. Навіть якщо б, навіть якщо б, не знаю, там, станом на зараз, прямо в цю хвилину тривали б мирні перемовини України та Російської Федерації, прямі, не знаю, десь в Ер-Ріяді, в Стамбулі, не знаю, в Гонконзі, все одно військовий стан треба було продовжувати, бо, ну, це ж Росія, тут не можна покладатися на джентльменство, на там окей, поки бойові дії, вірніше, поки мирні перемовини тривають, бойові дії зупиняються, гармати мовчать, ні, це Росія. З іншої сторони, я не бачу тут якихось великих поки що суперечок між тими інсайдами, які раніше викидалися, в першу чергу від пана Петра Порошенка, про те, що в жовтні місяці, можливо, будуть вибори. Він так дуже впевнено сказав, ну, цей стан продовжений до серпня. Ну, серпень і до жовтня там ще, в принципі, час є.
шостого серпня.
Тому, ну, поки що воно вкладається в загальну концепцію. Жодних якихось взаємовиключень поки що я не бачу. І я думаю, оця ось історія про а, демарш Олексія Гончаренка, це можливо, можливо, це спроба знову і знову привернути до себе увагу, привернути увагу тієї категорії суспільства, які, я знаю таких людей, які останні три з половиною роки живуть в своєму не заміському будинку, такі, таких теж багато, а живуть в комплексі, в житловому, але не виходять за нього. Там є супермаркет, там є хімчистка, там є винний магазин, все. Він там живе, він не виходить. Я розумію, що такі ось речі, ну, чому живе? Це там мобілізація, та? Ніхто не хоче потрапити в бусифікацію.
Угу.
І такі речі направлені на таких людей, кажуть, о, оце наш пацан, молодець, він від, відстоює наші інтереси, і, можливо, знову ж таки, це так, ну, фальстарт не фальстарт, але початок якоїсь цієї передвиборчої кампанії, можливо.
Я хотів би додати такий ще один момент. Сьогодні низка телеграм-каналів, наближених до Офісу, пишуть таку дуже цікаву інформацію. Я мовою оригіналу тобі зацитую, що Рада проголосувала продовження мобілізаційного періоду до шостого серпня, військовий стан на дев'яносто днів також. А далі така фраза йде. Если досрочно не отменят, Президентские выборы ожидаются как минимум в начале ноября, а парламентские не ранее октября. Ну а далі тут таке продовження напрошується. А если отменят, ну от тут для чого ця фраза, если не отменят? Тобто що, розглядають можливе скасування воєнного стану?
Ну, можуть і скасувати, але дивись, знаєш, як можна тут, в принципі, ще раз, ми ж свічку не тримали, ми ж не знаємо, як там в офісі це все бачить, але уяви собі, от зараз, ну, цей ось стан, от все заборонено, політичного життя немає, а це, це можна порівняти, знаєш, з чим, коли на, наприклад, на, не знаю, там, на ду-ду-ду-ду-ду-ду, гоночний трек.
Звичайно.
Гоночний трек, стоять боліди, всі от в ряд вишукували, всі готові, всі прогріваються, старту немає. Але один болід, він поступово рухається вперед, бо в нього проблискові маячки, в ньому можна, а всім решту не можна, інакше буде покарання.
Угу.
І потім
А як цей болід у нашому випадку зветься?
і називається О П. Я так бачу, ну, О П, О П, ну ми розуміємо, якийсь, якийсь один кандидат.
Ага.
Ну і ще раз, я вбачаю поки що так. Я тут ще, ще раз кажу, я не є докою в цих ось політичних течіях, це більше твоя парафія, ти чудово розбираєшся.
Угу. Ні, ні, ну, друже, я перепрошую, але тут питання стосується саме мобілізаційного стану. Ми пояснюємо, чи він може бути скасований.
Але тепер уяви собі, ще раз, ну політичного життя ж немає. Ну, тобто, уявимо собі, окей, ще раз, ця ось історія, так, воєнний стан, все, нічого не можна робити, виборів немає, все як зазвичай війна, але одна сторона, вона має інсайди, коли цей стан закінчиться, в ній, в неї є, там, не знаю, рубільник, клавіша, яка, ну, може цей рубільник, не знаю, потягнути клавішу, натиснути, військовий стан відміняється, а в неї, у цієї сторони, вже все готово.
Немає. Угу. Угу.
Люди заряджені, сітка виборча заряджена, а всі решта тільки-тільки починають. Тобто отримається певна фора на старті. Ну, я тільки так це можу подивитися.
Цікава версія, до речі. Думаю, за цим треба поспостерігати, тому що заява Петра Олексійовича вчора була не випадкова. Але сьогодні він разом із Юлією Тимошенко, з усіма проголосували за мобіль... мобілізацію, воєнний стан. Поки що пропоную полишити цю тему і перейти до наступної. На тлі оцих всіх історій, тому що воєнний стан продовжується майже за місяць до того часу, поки він завершиться. Такого в нас ще, ну, я не пам'ятаю за п'ятнадцять разів, можливо, й було, не буду, знаєш, претендувати на останню інстанцію, але сьогодні з'явилася інформація про те, що Данія ініціює відправку до України якогось свого військового контингенту. Збройні сили Данії планують відправити своїх військових на навчання в Україну, щоб перейняти досвід З С У, зокрема у протидії дронам, здобутий за три роки війни. Про це повідомив командувач сухопутних військ Данії генерал-майор Петер Бойсен. І каже, ми відправляємо туди кілька команд і побачимо, який досвід мають українці з перших рук. Скажи, будь ласка, що тобі відомо про цю ініціативу і коли це вони збираються їх сюди відправити? Ну, для чого то зрозуміло, але ну, виглядає якось дивно. Тому що...
Я, я поясню, дивись, Дивно, що отак заявляють на широкий загал. Поясню чому, бо вже роки як два відомо, я знаю, що іноземні фахівці приїжджають до України військові, і вони з нотатками ходять за нашим військовим і записують, ага, ага, отут, отут, отут жгут.
На передку?
Ні, ні, не, я знаю, що в Генштабі точно є. В Генштабі, що ну, навколо ходять, вони записують, а ви тут оце, ага, оце зрозуміло, а медицина, ага, окей, а РЕБ, а, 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 о, зрозуміло. Тобто вони ведуть всі ці нотатки вже давно, і от ця ось новина, вона дійсно там як новина. Вау, а, а що, раніше вас не було? Ну, в Києві, давай так, ну не таємниця, багато різноманітних іноземців, і ми бачимо по виправці, що ну, не всі вони є інженерами, що багато з них військових. А, ще раз, це не регулярні збройні сили, це, ну, це, це інструктори, можливо, це люди, знову-таки, які переймають досвід. Я тут бачу а, спробу данців отримати досвід а, бойових дій в Україні від, від перших, не знаю, з перших рук. Як ви дієте, українці, що ви робите, що першочергово, що другочергово. Ми з тобою, з тобою попередні рази говорили про те, що данці хочуть зробити свій флот, от як MAGA, Make America Great Again, так ті, зробимо Данію знову великою. Вони мріють своїм великим флотом, але в них дві великі розбіжності. Тобто ціль одна, але шляхи різні. Одні кричать, треба зробити оці лінкори, есмінці, авіаносці, щоб отак всі стояли, отак от в гавані, всі боялися. А інші кажуть, ну що, нормально, собі, давайте українців скопіюємо ці дрони, оці ось надводні, зробимо десять тисяч, і вони там в цих острівцях будуть ховатися, і російський флот просто будуть кошмарити за першої ліпшої нагоди. І от зараз у них ось на цю тему точаться суперечки. Ми з тобою раніше також говорили, що і Японія має на меті відправити своїх інструкторів поспостерігати, як, ну, не, перед, не на передовій, звісно, а як в тилах організована система протиповітряної оборони, як захищаються цивільні міста, які загрози є, якщо масові нальоти безпілотників, як вони діють, як працює РЕБ, як працюють мобільні групи, де краще ставити, де краще не ставити.
Угу.
Ми ж чудово знаємо, що мобільна група, то здається так просто, ти один виїжджає на автівці, інший стоїть на цій турелі і починає стріляти вліво-вправо. Come on, це не так легко. Є заборонені зони, не можна стріляти в напрямку населених пунктів. А коли ми ж знаємо, що там бувають м, такі періоди, коли сонце-сонце, потім хмари, все, і не видно цей дрон, особливо вночі. Орієнтування, азімут, в цей, господі, вітер. Це все треба вчитися. І ці ось тренувальні комплекси, майданчики так само цікаві і японцям, то багато країн виношують намір відправити нас своїх ось, ну, не інструкторів у зворотньому порядку. У нас навчитися. Не нас навчити, а навчитися у нас.
Угу. Угу. А як на це будуть реагувати на болотах?
А нам начхати. Ну, мені начхати. Ну, якщо данці готові, ну, вони за це не бояться. Ну,
Я, я, я розумію, перепрошую, да, тут якраз от про дан. Данці готові, вони вголос заявили, ми це, я більш ніж переконаний, погодили.
так.
Я не виключаю, що це, знаєш, така вже відкрита заявка на те, що в Україні можуть бути присутні військові. Ми зараз про це ще будемо говорити, там, аналізуючи західну пресу. Тобто, чи це не є такою вже, ну, початковою медійною кампанією приучування росіян і всіх, що до України направляються іноземні війська?
Я думаю, є. Я з тобою повністю погоджуся. Згадай, будь ласка, приклади про іноземні військові компанії. Ну, маю на увазі виробники зброї. Ну, вони ж спочатку в Україні коли розміщувалися, і це була проба пера, як росіяни там на це реагували. Нагадаю ще раз, знову, компанія Байкара, яка виготовляє байрактари, каже, ми розмістимося в Київській області. Запитують у Дмитра Піскова, він колупається в носі, каже, ну, що ж ми можемо зробити? Частна компанія, ну, тобто в такому сенсі.
Ага.
Rheinmetall має декілька виробничих потужностей на заході України. Німецька промислова компанія, величезна військова компанія, збирає там військову техніку, окей, не повний цикл, але все одно. Я так з тобою погоджуся, що це дійсно може бути така проба пера.
Сам факт.
Звісно, данці покладаються на українську систему протиповітряної оборони, вони ж розраховують, що там буде все окей. Можливо, вони привезуть щось з собою, умовно, ще раз, фантазуємо, Яворівський полігон, і вони, наприклад, там свою установку, не знаю, там, на САМС хай притягнуть, та скажуть, оце буде з нами, поки мальчики наші тут, хай вона нас тут захищає. Може бути, може бути. Ну і плюс, звісно, це страхування, це військові чудово розуміють, що ну, країна, Україна нестабільна, неспокійна, є ризик загинути, але у випадку загибелі, то держава виплатить родичам величезну компенсацію. Тобто, ну, я думаю, там ці, ці речі будуть проговорені.
Тобто ризики все-таки передбачаються. Це дуже добре. А скажи, будь ласка, можливо, з приїздом данців, ну, приїзд якоїсь, можливо, системи Петріота, не NASAMS. Я чому про Петріоти говорю? Тому що е, сьогодні видання Bild пише про те, що е, Сполучені Штати Америки відкинули ідею Зеленського про контракт на багато мільярдів доларів про придбання систем П П О Петріот. Саме Петріоти – це ж не наступальна зброя, це оборонна зброя. Вона виключно, наскільки я знаю, призначена для збиття повітряних цілей. Ну, <laughs> не, не виключно.
Можна, так теж можна.
Так теж можна, да?
Так. А ти?
Ну окей. А, а скажи, будь ласка, чи можливо, до прикладу, зараз якось інтенсифікувати оцю всю історію з постачанням більшої кількості зброї до України, підписання контракту з американцями? Я чому на це звертаю увагу? Сьогодні в двох виданнях, у Білді та в The Economist, виходять матеріали. Я буду дуже коротко про них говорити, певно, ти вже бачив, знаєш, що це редакційні думки.
По-перше, які аналізуються на окремих заявах, які були зроблені з Білого дому. Ну, наприклад, коли Трамп говорив, що Зеленському потрібні ракети, багато ракет, а він не розуміє, що не можна воювати, коли в тебе ракет нема.
Мгм.
Хоча мова йшла про системи Петріоти і як оборонну зброю. Ну і також була попередня пропозиція придбати зброю на п'ятдесят мільярдів доларів у США. На це ніяк не відреагували, хоча я не думаю, що був офіційний запит. А на коментар в ЗМІ, ну, в принципі, Пентагон і Білий дім то й не повинен реагувати. Офіційний запит, тоді відповідь. Але все ж таки ця політична дискусія ведеться, а Економіст сьогодні пише про те, що радники Трампа, я зараз зацитую, як це виглядає загалом <clears throat> у виданні, радники, деякі помічники американського президента Трампа невдоволені зусиллями Європи зі зміцнення України і з натяком на те, що вони продовжують постачати зброю до України і пишуть, що, мовляв, ми вже ситі по горло цими зусиллями Європи зі зміцнення України, але далі видання пише, як завжди, у випадку з такою хаотичною адміністрацією важко відрізнити справжній сигнал від шуму. Хоча вони не посилаються на конкретних посадових осіб, вони кажуть про якихось дипломатів. Що от, власне, ну, в твоєму розумінні зараз відбувається у цьому інформаційному шумі про можливу покупку патріотів, зброї в американців, чи справді американці не хочуть нам її продавати?
Ну, дивіться, я абсолютно повністю тут підтримую, ще раз, є там в мене там непогодження з певними діями української влади, але тут абсолютно слушно, абсолютно правильно, і ми про це з тобою говорили, здається, що в минулому році, що треба пропонувати американцям гроші.
Ага.
Принаймні тоді воно вбачалося дуже логічно. Американці – це ті гроші, які міркують з калькулятором. І Дональд Трамп також здавалося, що це людина, ну він зараз все про гроші. Гроші, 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 сюди. І це абсолютно, ще раз, абсолютно правильна стратегія знайти гроші на зовнішніх ринках, не знаю, якісь суверенні фонди Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, Софтбанк японський, пан Сон такий є, який фінансує мільярди доларів під різні проекти. Але тут ми, судячи з того, з цієї публікації, зіткнулися з тим, що, ну, принаймні ще раз, посилаючись на публікацію, що нам відмовили, ми не знаємо, ну, дійсно відмовили чи ні, що американці не планують нам допомагати з цим озброєнням, не хочуть продавати. Тобто справа не в грошах, справа тут не в бізнесі. Дональд Трамп хоче якомога швидше зупинити цю війну, не, не тому, що він так полюбить Україну, а тому, що йому, ну, терміново потрібно. За, здається, два тижні, да, за два з половиною тижні вже закінчується стоденний період перебування пана Трампа на посаді. Я перепрошую, але ніфіга не зроблено. Війна в Україні не закінчилася ні за двадцять чотири години, ні за сто днів. З Іраном взагалі там не зрозуміло, що робити. Північна Корея взагалі десь далеко. Санкції ввелися, знялися, знову ввелися, сто сорок відсотків, двісті сорок п'ять відсотків хоче Китай. Тобто кінця і краю немає чим звітувати, окрім, там, не знаю, там, я найкращий перемовець і ще щось. Ну, в Трампа, ну, немає розуміння. Комплекс Петріот, з однієї сторони, він суто для оборони, але ж ми з тобою чудово розуміємо, що, ну, і ми вже бачили великі приклади, коли наші військові цими комплексами підловлювали а, на півдні України, на півночі російську авіацію, гамселили в Чернігів, в Чернігівській області засідка була, і в Білгородській області в двадцять третьому році впало чотири пташки, два літаки і два гелікоптери, причому їх називали топори, бо вони ребовські, РЕБ ставили ці завади, в Чорному морі падали. Тобто я думаю, що у Трампа задача така: не давати Україні просунуті види озброєння для того, щоб війна зупинилася якомога швидше на будь-яких територіальних позначках. Йому байдуже на це. Мапу, мапу України розмалювати, не знаю, там, тут жовте, тут помаранчеве, тут темно-синє, тут червоне, неважливо. Головне, щоб воно якось зупинилося. Це, це свідчення такої поверхневої людини, його не цікавлять внутрішні процеси. А ми з тобою чудово знаємо, якщо от, от так от зупиняти всі бойові дії, отак, як завгодно, хай воно буде так, але потім воно починає на, на що, нагнівати, да, от,
Угу, угу.
і починаються великі процеси. Ми бачили багато конфліктів, які знову і знову виникали саме через те, що воно було там закінчено або як, з якоюсь там конкретною метою там окремих посадовців.
А можливо, тут не просто підхід такий банальний, а глибоко стратегічний, тому що я зараз, згадуючи знову ж таки історію з підвищенням мит на китайські товари, власне, ти щойно торкнувся і заакцентував, що це може бути двісті сорок п'ять відсотків, вже такі розмови ходять. І з Китаєм ситуація, ну, доволі однозначна. Трамп готується до саміту ІС, але на своїх умовах. І вимоги дуже жорсткі і жорстокі. Він навіть не зняв мита на ті товари, які необхідні, маску або на електроніку китайську.
Боїнгу.
Apple, Apple він залишив. Ну, окей, каже, давайте ми вас чіпати не будемо, це американське, але чому маска він не жаліє, це вже, ну, таке інше питання. Е, чи можна розцінювати сьогодні тиск Трампа на Китай як один із факторів послаблення того ж самого Кім Чен Ина, тому що видання Reuters публікує дуже цікавий аналітичний матеріал, в якому там аналітики досліджували кількість переданих контейнерів до Росії зброєю. За двадцять місяців останні вони передали від, передали від чотирьох до шести мільйонів артилерійських снарядів. Це без урахування ер ес зе ве, різних там систем, балістичних ракет і так далі. Ну, коротше, дуже-дуже багато. І це, ну, приблизно половина потреби, яка є в Росії для того, щоб вести війну проти нас. То, можливо, там приціл у Трампа набагато серйозніший, ніж ми зараз дивимося.
Я б хотів би в це вірити, відверто скажу, я не хочу тут робити одразу кліше, там, що там, з однієї сторони, що Трамп супер-супер перемовник, він так стратегічно мислить, або з іншої сторони, та ну, він там поверхневий. Ну, поки що я більше схиляюся до того, що він поверхневий. Так, я залишаю там певні відсотки, що дійсно це може бути глибока стратегія, але, ну, давай відверто з того подивимося, а де Глибока стратегія у пана Трампа прямо от станом на зараз. От в чому? У відносинах з Російською Федерацією?
Ні, я сказав би з Іраном і Росією.
Ну, з Іраном і Росією, але вони ще просто не зіткнулися з серйозними проблемами, з серйозними викликами. Це ще раз більше поверхнево. Іран каже, окей, ми готові знову там повернутися до розгляду цієї угоди, але ж ну, вже був перший досвід, нічого не змогли досягнути. Так само,
Окей, а як тоді заява речниці Держдепу США, яка сказала, жодної угоди торгової з Росією не буде до повного припинення вогню?
так, воно звучить, але ж є таке, така особа, пан Віткофф, який, за свідченнями найближчого оточення Трампа, він виступає з повними проросійськими поглядами, він е, виступає за те, що Доні, з Росією все окей, ми домовляємося, е, нічого не руйнуй. Я там з Путіним бачився, скільки, здається, три рази він з ним зустрічався за ось цей період часу. Навіть не кожен російський регіональний лідер та міністр може е, похвалитися тим, що зустрічався з Путіним, що все окей, все на мазі, хоча за повідомленням західної преси багато з оточ...
Ну так.
ну, людей з оточення Трампа кажуть, пан Доні, все погано, Росія вас там, не знаю, грається вами, тягне час, тягне за ніс, за всі інші органи, але поки що, з того, що ми знаємо, він довіряє Віткоффу, Віткоффу, бо це його найкращий партнер в гольф. Вони ж в гольф грають там майже кожного тижня, по годинами проходять ці лунки, це найулюбленіша гра, і на цьому вони зійшлися. Тому ну, поки що ну, я бачу, що він більше про російську позицію має. І, до речі ж, з'явилися пропозиції від Росії, а розблокуйте нам американські е, заморожені наші активи в Сполучених Штатах на п'ять мільярдів, а ми на ці гроші купимо у Боїнга літаки. Як вам така історія? Ну, тобто так,
Але поки що Трамп нічого на це не сказав і не скаже.
для справедливості треба відзначити, що дійсно мовчить, але ну, треба відзначити, Російська Федерація дуже ну, вітієвата, вони так підходять, кажуть, не повертайте нам ці гроші, розблокуйте їх, і ми за ці гроші придбаємо у вас літаки. Ну, хитро доволі.
Але Віткофф летить в Париж з Марко Рубіо. Ну це так, на завершення деталь, оскільки ж ми, спираючись на повідомлення пресі, знаємо, що Рубіо і Віткофф нібито не товаришують. А Віткофф нібито претендує на посаду Рубіо. Але чи погодять у Сенаті Віткоффа? Тут питання відкрите.
Чи погодить сам містер Донні це, таку рокіровку?
Так, так.
Може бути і таке.
Тому, тому да, я не поспішав би зараз довіряти пресі, я не випадково акцентую на цьому увагу. Я тобі дякую, що ми зараз пройшлися так коротко в режимі нон-стопу по всіх цих головних темах. Сподіваюся, наступного разу у нас буде трішки більше часу, і ми детальніше можемо це проговорити. А глядачів прошу, напишіть слова вдячності пану Івану за те, що він має можливість хоча б трішки нам пояснювати складні речі максимально простими словами. Побачимося.
Дякую.